Доброго дня! Я рада вітати вас на своєму каналі Бегонія Королівська і не тільки. Це моє хобі. Я тільки починаю вирощувати королівські бегонії. Хочу вам їх показати сьогодні. Це те, що мені вдалося виростити. Цим моїм бегошкам один рік. Минулої осені я придбавала дітки. Мені дуже хочеться поділитися, що можна виростити з тих діток, тому що всі показують маленькі, коли вони купують, а те, хто що виростив, ну, чомусь не показують. Я чомусь навчилась. Я вже бачу свої помилки, про які хочу вам сьогодні розповісти. І хочу показати кожну окрему красунечку. Ось такі. Вони в мене ростуть на підвіконні, і ось із весни і до осені вони в мене на стійці. Не дуже багато світла, тому, мабуть, деякі листочки починають підсихати. Я думаю, можливо, або старіти, як кажуть. Ось перша моя бегонія. Це зарубіжна селекція Regal Minuet. Яке в неї дуже красиве листя. Вона зразу почала рости безпроблемно, дуже гарно кущиться. А листочки які красиві. Покручу її вам. О, красунечка. Взагалі дуже легка у вирощуванні. Якщо хтось хоче когось купувати, то, будь ласка, беріть. Я думаю, не пожалкуєте. Ось наступна бегонія. Це також зарубіжна селекція Ushuaia. Вона дуже компактна, невеличка. Листочки теж дуже красиві. Зразу почала кущитись, рости. Вона росте на підвіконні, зовсім невибаглива. Ну, дуже гарнесенька. Ось така. Наступна моя бегонія – це NG-Франт. Ох, і красиве листя. Яскраве. Ну, скільки тут кольорів? 4, 5 в кожному листочку.
Але чомусь ось два нижні листочки починають старіти. Ну, я вже прочитала, подивилася багато коментарів різних, по яким причинам. Я, мабуть, знаю свої причини. Ну, буду, мабуть, їх виправляти. NG-Франт. Ця бігошка – це горох. Дуже така цікава назва. Листя в неї, ну, все-все-все в горошинках. Дуже яскраве, різнокольорове. Дуже довгі такі стебельки на листочках у неї ростуть. Ну, як на мене, також безпроблемно. Вона зразу почала рости, пускати свої листочки, кущиться дуже гарно всерединці. Тобто тут же один паросточок. Так як рекомендують селекціонери садити, так я садила. Всі по одному. Ну, дуже гарно. Горох. Це бегонія Mirage з такими срібними листочками, по яких ідуть зелені прожилочки. Ну, вона меншенька, вона чомусь довго у мене сиділа, не хотіла рости. Ну, а потім все-таки почала рости. Листочки дуже красиві, ну так, не дуже кущаться. Вони за віком всі однакові, але за розміром ви можете бачити, що вона досить маленька, але дуже цікава. Листочки дуже красиві, такі сріблясті. Вони виблискують на сонечко. Mirage. Також хочу вам показати це наших українських селекціонерів з приставкою ДС, DS-Праздник. Така компактна вона. Он пускає такий новий листочок всерединці. Ну, помилка моя в тому, що вона почала гарно швидко рости. І я її перевалила, ну, в досить великий, як на мене, горщик. Тепер я бачу, що він великий для неї. І, мабуть, прийдеться з більшого пересаджувати у менший. Ну, так рекомендують. Ну, мабуть, я це і зроблю. Такі темні листочки, вона в мене на самому низу стоїть на моїй стійці стіні. Я її, мабуть, покажу цю стійку пізніше, коли поставлю на неї бегонії. Там зовсім мало світла, можливо, такі тоді листочки. Ну, не дуже яскраві. Ну, але досить така цікава також. DS-Праздник.
Ну і, мабуть, це моя фаворитка, це DS-Лебедь, що почала рости дуже швидко, що колір листя такий молочний із такою рожевою облямівочкою, а всерединка прожилочки такі темні, пускає багато листочків. Також одна з моїх помилок по її вирощуванню, вона дуже гарно швидко росла, і я її перевалила, ну, на мою думку, також досить великий горщик. Вона у мене трошки, у неї дуже ніжні листочки, і вона так їх похилила, вони так висіли, я вже аж злякалась за неї, думала, що вона мене не пропала. Ну, але трошки вона, звичайно, так, можливо, перехворіла, як можна це назвати. Ну, підняла листочки, починає вже пускати молоденькі листочки всерединці. Ну, надіюсь, розростеться. За описом це не зовсім маленький сорт, це великий, ну, велика вона росте. Але, ну, така вона мені дуже гарна, як на мене. DS-Лебедь. Наступна моя бегонія. Ну, на мою думку, також не менш яскрава, красива, але це сіянець. Це не сорт. Я також осінню придбала просто сіянці. Але в мене сіянці такі всі червоного кольору попались і, ну, дуже гарні. Дивіться, які ці листочки. Ну, є також чомусь в деяких в мене з'являються в листочках дирочки. Ну, будемо причини обирати. Мабуть, що основна причина все ж таки, вони у мене ростуть у звичайному торфі, придбаному в квітковому магазині для бегоній, не у верховому торфі. Ну, я їх, мабуть, буду пересаджувати. Вони росли, росли, а зараз чомусь вони зупинилися. Або це за того, що мало світла, або все ж таки, я думаю, що торф. Все ж таки потрібно у верховий торф саджати. І остання з моїх бегоній – це також сіянець. Дивіться, яке це листя. Ну, намагаюсь під світлом показати. Олівковий колір з перламутром. Це на молодших листочках. Ось. А такі, що вже старіші листочки, вони сіріші, сіренькі, з перламутром стає. А ці молоденькі, ну, такі дуже цікаві. Ось хочеться цей молоденький листочок показати. Олівковий з перламутром навіть.
Якщо вам сподобались мої відео, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я буду показувати, як я вирощую бегонії. Я новачок, не професіонал. Буду рада всім підказкам, хто мені щось підкаже, що я неправильно роблю. Дякую за увагу. Всім нам мирного неба. І до нових зустрічей!